Коли ви щось спробували і не вийшло, завжди задайте собі це просте питання, коли починаєте переживати через невдачі. Ну і що? Ми часто переживаємо через дрібниці. На роботі все не так, клієнт не зацікавився, дитина принесла погану оцінку, відео не зібрало переглядів. І першою реакцією стає самокритика, ніби з нами щось не так. Але якщо просто запитати себе, ну і що? Це допоможе зняти напругу. На роботі не так, ну зроблю щось інакше. Клієнт не купив, запропоную іншому, або тому ж, але з бонусом чи знижкою. Дитина отримала двійку, ну і що? Виправить. Відео не стало популярним? Ну і що? Буде наступне. У кожного бувають невдачі, але ключове питання – як ми на них реагуємо. Не варто зациклюватися, краще рухатися вперед, знижуючи важливість подій. І запитання «ну і що?» прекрасно у цьому допомагає. Спробуйте пожити з таким підходом хоча б трохи і побачити результат. І підписуйтесь, якщо вам цікаво, адже в моєму профілі є багато корисних відео на цю тему. Всім гарного дня!